Доброго дня, шановні глядачі. Нагадую, що ціна на Соліси сто п'ять ще не змінилася. п'ятдесятки без кабіни подорожчали, з кабіною також подорожчали вже. Щоб ви зрозуміли, то п'ятдесятка ось така от коштувала шістнадцять чотириста, тепер вона буде коштувати вісімнадцять з копійками. двадцять, е, п'ятдесятка з кабіною коштував двадцять чотири, тепер коштує двадцять шість п'ятсот. Це завод підняв ціни. Самі розумієте, що взяти, наприклад, трактор SOLIS сто п'ять, на сьогоднішній день він дешевший, ніж китайський трактор, хоча на, по якості набагато краще, міцубішівський двигун. Тому нові партії будуть вищі ціни. Це у нас стоять сто п'ять двадцять п'ятого року. Хто хоче встигнути придбати ще по старій ціні, поспішайте. Не знаю, скільки таку ціну ще будуть тримати. Я думаю, якщо наступні партії нові зайдуть, то ціна вже виросте. Вчора один вже поїхав, бачите, місце, місце пусте. Це і переставили, також на ньому катались. Людина вибирала з цих всіх, які їй буде більше по душі. Є вибір. На сьогоднішній день у мене сто п'ятих шість штук стоїть, тому поспішайте, приїжджайте, тестуйте, вибирайте свій трактор, поки ще приємна ціна. Нагадаю, що коштує він тридцять один п'ятсот. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!